Які його секрети від вас? Підписуйтесь на наші сторінки, щоб не втратити щоденні загальні розклади. По-перше, він приховує свої страхи, тривоги та нічні переживання. Йому важко справлятися з емоціями або він боїться, що його внутрішні конфлікти можуть вплинути на ваші стосунки. Він не може ділитися своїми переживаннями, щоб не турбувати вас або не показує свою слабкість. По-друге, він приховує своє бажання контролювати ситуацію або рухатись у напрямку своїх цілей, навіть якщо це потребує якихось жертв. Він може не відкривати, як сильно прагне досягти успіху або якоїсь перемоги, іноді навіть на шкоду власним почуттям чи взаєминам. По-третє, він приховує свою потребу в спокої або відновленні, також своє фізичне чи емоційне виснаження. Він може не показувати, що йому потрібно більше часу на роздуми чи якийсь відпочинок, і намагається триматися активним або не зупинятися, навіть коли це так необхідно. Тож ми бачимо, що він приховує свої внутрішні переживання, страхи і бажання контролювати ситуацію. Він може бути виснажений або потребувати відпочинку, але намагається не показувати це, щоб не виглядати слабким. Він тримає все під контролем, хоча насправді йому дуже важко впоратись з емоціями і внутрішніми конфліктами.